Ужгород уже традиційно приймає великий всеукраїнський гандбольний турнір «Сакура». В обласний центр Закарпаття змагатися приїхали 12 команд, по 6 дівчат та хлопців 2010-2011 років народження.
Це буде як етап підготовки вже на наступний сезон, тому що ми плануємо заявитися і хлопцями, і дівчатами вже на чемпіонат України по цим віковим категоріям. Дівчата представлені командами з Одеси, з Хмельницького, з Тернівки, Дніпропетровська область, наші дві команди, команда Києва ще шоста. Хлопці Чорноморськ, Луцьк, Вінниця. Ми зробили збірну Закарпатської області юнаків, де є і ужгородські спортсмени з Перечина, з Тячева, з Березного. Тобто ми готуємося.
Для Ужгорода це почесна місія – приймати такі масові дитячі змагання, адже саме на них виростає майбутнє покоління гандболістів та гандболісток, які гратимуть на найвищому рівні, а хтось і в національних збірних.
Много років поспіль показує, що ми в еліті українського гандбола, а без молодого покоління, яке підходить, міняє гандболістів, які виходять, це дуже важливо. Ну і коли з усієї України зійшлись команди, ще раз підказує, що Закарпаття гандбольний пам'ятник.
Приїхали на турнір і вихованці із Чорноморська на Одещині. Для них це чудова можливість показати всі напрацювання за рік. В Ужгороді команда уперше.
Узнали від своїх друзів, позвонили в Ужгород і нас запросили. Зараз дітям дуже, дуже треба виїжджати. Вони, можна сказати, одичали дома, все время дома, то в підвалах, то тривоги. І, звісно, трошки нервова система в них страдає. І такі змагання, вони лікують дітей. Діти преображаються, вони грають, вони довольні. Вони дуже раді, що вони приїхали в Ужгород на змагання.
Кожна із дитячих команд налаштована на перемогу. Для них змагання – це не тільки гандбольна школа, але й спілкування з друзями з інших регіонів України, обмін досвідом та налаштування на подальші змагання.
Приїхали з успіхом на виграш, маємо, як сказати, успішні наміри на виграш між всіма командами. Нарешті настав наш час, український рівень, і тут можна позмагатися з іншими командами, які набагато сильніші і можуть виставити нам більше, більше суперництва, ніж ми комусь іншому.
Ми хочемо показати, хто ми є, тому що це наш турнір, ми всіх запросили. І хочемо показати, над чим ми працювали ці всі роки, і хочемо показати свою силу, витривалість і так далі. Хочемо показати результативну гру.
Хочемо показати, що ми Навчилися за ці всі роки, як прошлого року ми не змогли зайняти призові місця, хотіли би цього року зайняти.
Хочемо показати, наскільки у нас покращилися в наші вміння з прошлого року, показати, як наші тренери покращили нас, підтримують нас.
Мені подобається це виїжджати кудись, дивитися на другі країни, міста.
Тут очень даже красивый зал, красивый вообще город. Мы хотим выиграть.
Всеукраїнський гандбольний турнір «Сакура» триватиме в Ужгороді упродовж 3 днів та завершиться фінальними іграми у неділю 21 квітня.